Так, всім привіт, котики та кіски. Ну що, будемо сьогодні грати у нову гру Johnny Trigger. До речі, цю гру мені порекомендував мій бро Black Play EA. Привіт тобі передаю. До речі, у нього теж є YouTube канал, він знімає дуже класні відео на круті ігри. Залишу вам в кінці відео посилання на його канал, буде у закріпленому коментарі. Переходьте, дивіться, підписуйтесь, пишіть йому коментарі "Привіт від містера Котика". Так, ну що, поїхали. Натискаємо Tap to Play. Так. Ага. Це як. Так, заробили трішечки грошенят. Так, next. Це треба, коли він підстрибує, воно трішечки повільно стає. Так, щось я. Так, чпуньк тобі. Так, хедшот. Оу, хедшот, так, є, так і написали хедшот. Так, є, next. Біжимо далі. Так, прикольна іграшка. Так, побігли. Так, чпуньк, хедшот. Чпуньк, хедшот. Так, ага, це чекпоінт. Так, хедшот, хедшот, хедшот. Три хедшота одразу. Це тому, що і в мене рука набита, ну ви мене зрозуміли. Права та ліва. О, ні, капець, я промазав. Так, є. Так, no thanks. Так, ну що, побігли? Так, це телефон чи що? А! Це чекпоінт. Такий, типу, телефон, це чи що? Так. Придбати, так, що у нього скільки коштує? Так, 120 грошенят ми заробили, у нього 250. Так, давайте free натискаємо, як завжди. Так, 1, 2, 3. Так, є, круто. Придбали безкоштовно цю штуку. Так, ну що, тоді побігли. Так, Exit Shop. Так, next. О!
Так, це бос. Так, бачите. Я думав, що буде один автомат ми купимо. Так, є, продовжуємо далі. Я думав, що я у магазу, у мене буде один автомат, а два одразу, однакових. Так, чекпоінт, круто. Так, чувачки, я крутий чувак, якщо ви побачили. Так, next. О, діжка з паливом вибухає, бачили? Круто! Blackplay, дякую тобі. Круту іграшку ти мені підказав. Так, get it. Так, сюди натискаємо. Так, побігли далі. Так, діжка з паливом. Капець, я думав, що діжка з паливом усіх чувачків підірве, а ні. От я дурбецел, треба було у діжку пульнути, а потім у цього першого чувачка. Окей, зараз так і зробимо. Так, все, побігли. У мене вже я вмикнув мозк голови. Ха-ха-ха-ха! Є, чувак, так, чекпоінт. Я вже розумний, у мене вже вмикнутий мозк голови. Будемо зараз нагибати чувачків до... Ви мене зрозуміли. Так, next. Так, продовжуємо. Так, підстрибує, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, це що, тільки у останньому, третьому хедшот був чи ні? Так, чпуньк. Так, і цим чувачкам хедшот, цьому теж хедшот. Так, придбати. Так. Ну що, давайте спробуємо. Так, а чому вони нічого... А ні, я не хочу. Ну, гаразд. А, буде теж два.
Так, грошенятка якісь взяли, це буде дуже доречно. Так, що, давайте сюди натискаємо, на цю скриньку. Так, є, грошенятка заробили. Так, ну що, поїхали далі. Next. Так. Я що їм... О, чекпоінт в дупу усім попав. А, все, капець. Дурбецел промазав я. Так, побігли знову. Мені, якщо чесно, то подобалися автомати. Як їх назад повернути? Так, є, продовжуємо далі. Чпуньк, чпуньк. О, я не встиг. Так, ще раз. Чпуньк, чпуньк. А, знову. Та що таке? Так, а як поміняти зброю? Так, що давайте оце візьмемо. Так, один, два. А, третій не підсвічується. Ось чому я не можу в нього влучити. Так, давайте ще раз. Так, один, два, три. А! А чому я натискав, він навіть не стріляє у нього? Так, а як взяти все, я не можу повернути. А, ні, ось, бачите? Все. Нарешті я вже розібрався у налаштуваннях. Бачите, ось я можу взяти цю штуку знову. Вона нікуди не зникла, автомати мої любі. Я не можу у нього стріляти, а чому? Так, давайте ще раз спробуємо.
А, все, я розібрався. Капець, оце я дурбецел. Це перший та третій це злодій. А другий це help, він допомогу просить, це наш чувак. Капець. Так, сюди і сюди. Все, нарешті. Так. Так, є, круто. Натискаємо далі. Так, знову, бачите? Злодій та кого треба врятувати. Так, чекпоінт. Так, злодії. Злодії. Так, є, чувачки, до побачення, крутий. Так, є. Далі. Так, мінус 1, мінус 2. Все, врятували чувачка. О, ні, я хотів у діжку пульнути. Так, ну що, спробуємо ще один раз. Так, ну, якщо треба у нього пульнути. О, бачили, це що, чекпоінт у туалеті був? Це що, Skibidi Challenge чи що? Так, далі. Ага. Я добре, що вчасно зрозумів, не треба було пуляти в діжку, тому що там наш чувак стояв. Він би, побачили, хтось там у туалеті. Він би підірвався, то я б не зміг далі пройти. Так, є, продовжуємо. Так, чувак. На кульках бачили, таких літають? Так, знову магаз 10к, у мене тільки 1к. Так, free, ця штука безкоштовна. Так, ні, дякую, чувак. Мене поки що все влаштовує. Те, що зброя в мене є. Так, це бос.
Так, все, до побачення, чувак. Так, claim 500 забрати. Так, є. Так, ну що, побігли? Let's go. Так, чекпоінт. Так, туалет є. Так, далі. Ой, є, круто. Хедшот, бачили? Воно. Ой, я їх вбив, навіть у канистру з паливом не потрапив. Так, це що треба крутити? Так, ну що, натискаємо крутити спін. Так, 100 гемів, але в мене <laughs> 0 гемів. Дякую, чувак. Так, все, пішли далі. Так, є, круто. Побігли далі. Let's go! Маза. Так, є, кулька є, до побачення. Так, чекпоінт вже ж. Чпуньк, рикошет. Ха-ха-ха, круто, я крутий. Я розумний чувак. Так, next. Так. Сюди. Вже дуже таке собі важкеньке, бачили завдання? Так, чекпоінт. О, ні, дурбецел не влучив. Так, є, круто. Так, кулька є. Сюди, хедшот. Так, є. Так, магаз, так, чувак, ні, дякую, мене все добре.
А, ну гаразд. Ну все. Дякую за грошенятки. А де, до речі, хто грає цю гру, напишіть мені, будь ласка, у коментарі, як заробити геми. Щоб там приколяси всякі я мог купувати. О, бачили, круто, воно мігає. Туди треба було влучити, щоб йому на голову впало. Є! Так, є. Натискаємо далі. Так, хедшот. Фу, чекпоінт. Бачили? Я думав, що я не встигну у нього влучити. Так, бачили, каністра з паливом влучив. Так, next. Так, let's go. Далі побігли. Так, хедшот. Хедшот. О! О, бачили, треба ще обережно, щоб набоїв вистачило. Так, все, чекпоінт, круто, next. Так, є. Натискаємо далі. О, бос! Знову бос. Так, хедшот. Хедшот. А, капець, не влучив. Так. Так, є, влучив. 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 Все є. Круто, перемогли. Так, ну що, мені сподобалось грати. Якщо вам сподобалось, теж натискайте на вподобайку. Натискайте ще на кнопку «Поділитися з друзями», щоб вони побачили, як я бігаю тут, нагибаю чувачків. Ще натискайте підписатися на канал, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання ось тут на відео цікаве, подивіться. Сюди натискайте на відео цікаве, подивіться. Сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут теж натискайте на цікаве відео, подивіться. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!